Ось ця картинка, ми це спостерігаємо там кожних два дня. У них відбуваються ротації на різних островах, різні локації. Типова їхня робота по заміні особового складу. Ось так, можна сказати, навіть нахабно вони там підпливають і навіть не підозрюючи, що ми спостерігаємо, що ми ці острови захищаємо, вони от здійснюють ротацію. Частина особового складу вигружається, вигружає там речі, якісь боєприпаси, швидше за все. Частина вже завантажується і вони відпливають там, стараються це робити біля берегів. Ми також мінуємо оці прибережні зони. Дуже часто оці човники, вони не допливають уже до кінця, і там частина тих, хто відбуває з ротації, вони там, на щастя, гине. Решта ж, ну, от так, вони висаджуються, ховаються і дуже пильною роботою, дуже пильним оком наші пілоти вислідковують їх і по одному, по кілька вони відпрацьовують. Значення має кожна деталь, тому там професіоналізм пілотів, він тут на вагу золота. Буває, що вони достатньо живучі, але кілька вильотів вистачає для того, щоб там спочатку поранити або і зразу вже знешкодити його. По них працюють як, як дрібні дрони, F P V, як мавіки, так і великі дрони, які там протягом ночі знищують ці СПшки. Це так, квиток в один кінець. Не розуміють цієї доцільності, але вони так накопичують свій особовий склад. Якщо все ж допустити це накопичення, ну, ми можемо втратити там острови, ми можемо втратити там, допустити ворога до узбережжя. А цього, ну, там, зробити ніяк ми не маємо права. Якщо відбувається якесь там поранення, одиниці підходять, щось там, ай, товариш, як ти? І тікають. А здебільшого це, ну, загинув та й загинув. Ну, ось він там сховався під деревом, ми бачимо, що пілот визначив його місце розташування, відпрацював, дуже якісно відпрацював, бачимо, прям попало де. І вони вже повзають. Це така їхня тактика – заховатися під деревом, заховатися під кронами, під, під стовбурами, накритися. Завжди нові люди і навіть не розуміють, що цю позицію ми провіряємо і провіряємо і провіряємо.